Отак люфт невеликий, а ось так трішки є. Ну він такий, в принципі. Ага, подожди, це в нас з сажового йдуть. Тут ідеальна чистота, бачите? Не хоче вона йти так, як свічки. Бачите? Сидить, не рухається. Ну що ж, тоді будемо застосовувати важку артилерію. Знімаю зараз магніта акуратненько, все видуваємо тут. І зворотнім молотком будемо пробувати діставати. Так, спробуємо, що у нас вийде. Магніта скрутив, там така будова якась цікава у цієї форсунки. Чесно кажучи, більше розбирати не маю бажання. Можливо, вийде так дістати.
Ти послухай, як робить вона.
Пішла. Пішла. Добре, що пішла. Мембрани ніде немає, як ви зрозуміли з відео. Тому я спробую трішки її пом'якшити методом, інтернетним методом, де кидають прокладки у воду, кип'ятять, і вони стають м'якшими. Так само я зробив з мембраною, кинув її, як бачите, у воду. І зараз спробую трішки її покип'ятити. Подивимося, що з цього вийде. Буде вона м'якшою чи не буде. Мабуть, потрібно трішки вогонь зменшити, да? Як ви вважаєте? Так воно підкипає, е? Дивіться. Ого! Нормально воно підкипає. Ну, поки мись буду варити, пізніше включусь, подивимося, що у нас вийшло з цієї процедури. Стане краще чи не стане. Що я вам хочу сказати, що мембрана стала м'якшою. Цей лайфхак дійсно працює. Можна встановлювати на місце. Вона ж у нас ціленька, правда? Да, чесно кажучи, не вірив, що буде щось краще. Але запрацювало. Люкс. Так, сажовий фільтр на мойці, його заливаємо звичайною хімією для мийки автомобілів. Тобто піною. Тільки набагато концентрованішою. Миє вона суперклас, я вам скажу. Оця хімія, принаймні та, що в нас. Ми нею миємо двигуни.
Супер класно вона миє. Дивіться, там піна. І миємо тільки в зворотню сторону. Так як у нас ця сторона чиста, щоб цю сторону вже не гнати всю цю грязюку. Наливаємо з цієї сторони, і щоб воно виходило вже на цю сторону. Звідки прийшло, хай туди і йде. Ну і колектор також. Заодно помиємо, щоб був чистенький. Піна свою роботу зробить. Так, все, форсунка зібрана, нова шайбочка, наніс таємне покриття, склад якої я нікому не скажу. Там усе почищено. Все нормально, можна ставити. Ось так воно гарно повиходило скрізь, бачите? Буде люкс. Буде люкс. Так, нова помпа по оригіналу, так. Але якщо подивитися на виготовлення і на лиття саме, так, то на цій помпі нам більше всього, що ще рідня. Лиття набагато краще. Тобто більш чітче видно цифри, значок Renault. Тут погляньте, як воно все. Ну і якось трохи вже не так, як на мене. Тут краще робили. Отвір зверху тут більший, бачите? Чи ні? Чи тут просто грязний? Більший, більший, тут менший. Ну, якось так. Помпу ставимо по оригіналу. Розпочинається зборочка, так як я форсунку вже встановив. Тут встановив, тут, до речі, також були прокладочки по оригіналу. В комплекті йшов навіть ось цей поролончик. Випав перший сніжок, на вулиці ожеледиця. І ваш друг автомобіль має бути застраховано. А де це можна зробити? Правильно, на сервісі Hotline.finance. Зараз там діє знижка за промокодом Black Friday 2023 до 20% можна отримати знижку на міні-каско, автоцивілку, страхування від нещасних випадків. Посилання на сервіс Hotline.finance ви знайдете в описі під відео. Переходьте, вибирайте свій поліс і почувайте себе безпечніше. А головне, можливо, зекономити свої кошти. Значить, покис сажевий ніч. Ось така субстанція звідти витікає. Це вже трохи вона розмилася. Відразу вам не зняв. Коротше, трохи є там цієї каки. Кисне він далі. Знову його там промили, замочили. Ще кисне, ще час є. От. Ще нехай кисне.
Там он, дивіться, зараз вилю. Бачите? Які куски випадають. Отже. О, блін, важкий. Потрібно буде гарно просушити його. Так, мені вже приїхали трошки запчастин. Ну, здається, навіть не трішки, а все. Так, поки покажу вам вкладиші, так як я їх зараз встановлюю. Вкладиші по Колбеншміту. От. Значить, верхні вкладиші ось такі темні. Я так думаю, що це верхні. На них нічого не написано. Ні спутер, ні ловер, нічого. Просто тільки різні номерки в цих і в цих. Ну, судячи з того, які були оригінальні, верхні якісь мали інший колір, а нижні звичайні. Ну, я вирішив, що тут так само. Оце будуть верхні з таким якимось покриттям суперкрепким. От. А це будуть нижні. Встановлюємо їх на місце. Цей сюди, цей шатун. Звертаємо увагу на те, щоб у нас вкладиші стояли максимально по центрі, в даному випадку бугеля, і наносимо пасту. І максимально по центрі шатуна. Там книжка пише, взагалі має бути приспособа спеціальна. Ну, в мене її немає, я так ставлю просто по центрі. Момент затяжки 25 ньютон. Перший етап. Так, другий етап. Доворот 110 градусів. Є. І відразу ось так трішки провіряємо. А чому трішки? Як ми можемо прокрутити. Ось так. Опа. Є перший четвертий. З першим четвертим працюємо точно так само. Вкладиші на місці. І зараз буду займатися встановленням, не встановленням, а заміною цепа. Цепа. Будемо міняти цепа. Ланцюга, да? Де тут ця мітка? Хто пам'ятає? Де вона? Га? Хлопці.
Ніхто не пам'ятає, да? Зараз будемо шукати. Я собі якось так спокійно. Думаю, в мене є фіксатори ГРМ для таких двигунів, для 2-літрових і 2,3. Дивлюсь, тут все воно таке схоже. Так. А як ставити, то ні. Ніфіга воно не підходить. Дзюськи. Дзюськи. Отже, замовили для 1.6, має бути завтра. Все таке, але трішки не таке. Отже, покамість буду робити те, що можу без ГРМ. Вже встановив колектор. Нова прокладочка, звісно. Все на місці тут. Зараз будемо ставити свічки. Там у нас порядок, чистенько все у свічних колодязях. От, будемо ставити свічки. Свічки замовили НЖК. Є комплект цепа вже на масляний насос у нас по оригіналу. Так. Це в нас ролик натяжний на ремінь ПК там поганий. Масляний насос сам також новий по оригіналу. Це у нас ущільнення на патрубки, які йдуть від турбіни до інтеркулера і від інтеркулера до впускного колектора. Задній сальник колінвала. Ось такий по елрінгу. Це передній сальник колінвала по елрінгу. Так. І також комплект ГРМ. Також по оригіналу, як бачите. Цепка, зірочка, башмак 1, башмак 2, ніфіга собі, яке голубеньке. Що там ще маємо? Ще одна зірочка, натяжник і болти. Весь комплект. Прекрасно. Всі зірочки нові, цепки нові. Отже, камість займаємося, як я кажу, тим, що можемо. Намастив свічки антипригарною пастою, використовую ось таку пасту. Покамість зарекомендувала себе нормально. Момент затяжки, якщо не помиляюся, 15 ньютон. Приїхав набор фіксаторів, візуально ось ці для розпредвалів дуже схожий на той, що для 2.0, 2.3, для М9R.
Дай хуйню знаю.
А цей R9M. Вся різниця М9R і R9M. Зараз спробуємо зробити. Значить, як робиться? Я вернув трішки колінвал назад. Беремо фіксатор і закручуємо його до упору. Вперся. Тепер крутимо по ходу. Колінвал вперся у фіксатор. У нас має стати ось ця приблуда. Попасти в ці два отвори і попасти сюди. Ну майже. Майже, мабуть, не збігається по тій причині, що розтягнутий цепок. Бачите?
Зараз спробую погратися, зловити його. Поставлю зараз ось тут мітку, де в мене зафіксований колінвал. І пограюся з цим, щоб тут співпало. Як вона зіб'ється. Коротше, вона сама по собі трохи туди плотненько стає, тугенько. І трішки колінвал довелося мені ще провернути по ходу. Чуть-чуть зовсім. Ну, все, можна розбирати. Значить, дивіться, є все нове, все гарне, але є маленька відмінність в обробці деталей. Ось стара зірочка. Є слід від сальника, бачите? Як оброблена ось тут сама шестерня. Все гладенько, все прекрасно. Ось нова. Подивіться. Її забули полірнути. Видно сліди різця. Сподіваюсь, на камеру видно. Бачите? Забули полірнути на заводі. І тут якось два зубчика. Я так думаю, що ось цей кольоровий має бути отут. Так я думаю, зараз побачимо. Значить, дивіться, тут ось так. Ну так як завжди, в принципі. Це гуляє. А тут я встановив ось це кольорове між цими двома. Подивимося, як зараз воно стане. Щось мені здається, що погано стане. Мабуть, я трошки зміщу на один зуб сюди, ось так поставлю. Щоб більш натяжки було сюди. Тому що отак буде краще. Правда? Ще навіть можна тако змістити. Там все одно, все рівно, як воно буде стояти. Чи так, чи так. У нас все зафіксовано. Отак. Правильно? І там зараз зафіксуємо. А як буде стояти цепка, то в принципі по барабану. Ну що ж, все встановив на місце. Зажав, зажав, зажав. Цю планочку ставимо правильно. Таким більш випуклим доверху. Просто отвір круглий знизу, овальний отвір зверху. Тут зажав, погляньте, скільки має вийти натяжник, бачите? Тут зажав, отут ніякого герметику, просто натяжник. Тут зверху не зажато, вільно. Так, можна тако зробити. Якщо ви в пальцях крепкі і пальці у вас не в маслі, то у вас так вийде зробити. Якщо ж ні, то ні.
А ні, то ось так. Опа, все. Фіксатор витягнули. Як бачимо, натяжник вийшов приблизно в два рази менше, ніж на старому цепку. Тепер зараз ставимо фіксатор сюди. І тут колінвал. Ну, у мене він підведений, здається. Зараз підведемо його в ту сторону, щоб він уперся в натяжника. Не натяжника, а у фіксатора. Фіксатор має бути закручений до кінця. Ставимо приспособки. Фіксатор стоїть. Робимо ось так, дивіться. Вертаємо назад і прокручуємо вперед, допоки не впреться. Оп, вперлося, все. Зажимаємо ці три болтика. Після цього всього робимо два оберти. Бачимо, що підходить мітка, бачите? Закручуємо фіксатор на його місце. Чого він не закручується? Не. Закрутили фіксатор і робимо ось так. Оп, уперлося. Зараз ставимо сюди фіксатор, перевіряємо свою роботу. Беремо фіксатор. Ну, він ось сюди заходить дуже тугенько. Дуже. Цю прорізь. Так, у нас туди стало і сюди стало. Все чітко, можна збирати далі. Так, масляний насос я вскривати не буду. Єдине, що я зроблю, це отуди, де лопатки. Зараз налью масло, прокручу, щоб його змастити, щоб він не був сухенький. І все. Ставимо заборник. Я його вимив. От, і будемо збирати. Ну що, там уже все я закрив. Вчора, сьогодні наступний день. Дивіться, яка цепка. В два рази менший розтяг, чим на старий. Нагадую, на одометрі щось там в районі 300 тисяч, якщо нічого не змотано. Цього я вам сказати не можу. Ну що, закриваю цю кришку. Десь має бути сьогодні вже турбіна з ремонту. Там, до речі, не пам'ятаю, вам казав чи ні. Люфт у неї. От, і будемо ставити на автомобільчик. Приїхала турбінка з ремонту, замінили її картридж, сказали, що був сильно вироблений вал. А ну, що я там побачу? Нічого. З ремонту, сподіваюся, там добре зробили. Відрегулювали все, сподіваюсь. Все там добре. Також є прокладки на турбіну.
Вартість цих прокладок, хлопці, в районі 5000. Ну, 4 точно, мабуть, буде. В комплекті маємо шпильки на турбіну, шприц для заливання оливи. Одна ось прокладочка. Інша прокладочка. Ну навіщо таке робити його все вкупі? Блін, зробіть його окремо. Голови не морочили. Прокладочка. Дві прокладочки. Під турбіну, не знаю, на злив масла. І нові гаячки, нові шайбочки на подачу масла. Високі, до речі, бачите? Які важко знайти такі шайбочки високі. Бачите? Все є. Так, шпильки. Чи буду я міняти шпильки? Не буду я їх міняти. Вони тут файні, різьба на них файна, не ржаві нічого. Я їх залишу. А ці шпильки, ну, віддамо власнику, напевно. Що з ними робити? Все, ставимо турбінку. Помили сажовий. А так зараз він виглядає всередині. Ще, звісно, як бачите, трохи є чорноти, але вода вже біжить чиста. Багато використали хімії, тільки що сушив максимально його. Але, як бачимо, ще він трохи вологий. Ну, я думаю, це не страшно. Правда? Зробимо регенерацію, він просушиться. Поставив двигун на автомобіль і приготувався до першого пуску. Все було нормально, без пригод, тому вам нічого не показував. Головне не спішити, все під'єднувати по своїй черзі. Все, зараз будемо запускати. Масло залили. Трубочка в нас тут не зажата одна, там не чіпав я. В принципі, я там нічого не зроблю, там, як бачите, не доберемося. Зараз будемо пробувати запускати. Так. Ще раз. Ага, щеплення, да? Нема стартера. Нема стартера. Де стартер? Нема стартера. Що таке? Тормоза нажать може? Хоча тут такого не було. Он Ярик нахалтурив, дивіться, бачите? Наживив проводок, ну не до кінця.
What the fuck is this?
Зараз будемо пробувати зажимати його на втягуюче на стартері. Сподіваюся, більш ніяких сюрпризів не буде. Нормально. Опа.
Ще нема солярочки, качаємо солярочку. Ну, здається, солярочку качнули. Запускаємо. О, навіть хоче запуститися, бачите? О, все добре. Що, виявляється, я навіть форсунку правильно зібрав. Я переживав, чи правильно там я все зібрав. Здається, все добре. Ну що ж, як то кажуть, перший дим пустили. Можна збирати далі. Вже легше трішки на душі, коли отак. Все, бачите, скільки піни ще вилетіло? Мили, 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 не домили. Потрібно буде обов'язково робити регенерацію фільтра. Обов'язково. Да. Ось так виглядає мийка каталізатора, бачите? Скільки піни лізе. Запустив регенерацію. Чекаємо. Що ми маємо? Золи 22 грама. Подивимося, скільки буде в кінці. А то почало коптить. <coughs> А не коптіла. Скинула оберти і почала трохи коптить. Випалює, випалює. А так він коптить. Раніше він так не коптів під час регенерації. А це, видно, випалюється, вигорає вся та хімія, яку ми наляли. Це просто треш. Димить і димить. Не димить, а коптить просто. Це воно. 92% ще до завершення регенерації, 93%. Ще димить, але тільки що звук двигуна помінявся. Будемо спостерігати, що з цього вийде. 97%. Диму нема. Щось там трішки-трішки йде його. 98. Йдемо до завершення. Диму все менше і менше.
Але смерділо резиною паленою страшно. Нема диму нічого, все. Все випалило, все люкс. 99. Температура скрізь попадала, була за 200. Золи, як бачимо, 12,6. Було 22 з копійками, точно не пам'ятаю, скільки там було. Ну, вважаю, що регенерація завершена. 100%. Зараз має зупинитись. Бачите, як плавно скидає оберти. Все. Все добренько. Що це таке? Напишу зберегти. Ні. Ага. Ну все. Ремонт закінчений. Зробили регенерацію. Її потрібно робити обов'язково після мийки сажового фільтра. Дякую, що дивилися. Такий получився ремонт чи ТО, планове ТО. Двигуна 1.6, от R9M, якщо не помиляюсь. Opel Vivaro 2000, зараз скажу. 15 рік, на одометрі маємо 276 тисяч. Ну, мені здається, там трішки більше. 1100 гарантія змотана. Все. Дякую, що дивилися. Слава Україні. Пока.